Друге послання апостола Павла до Коринтян. Бо як прийду, боюся, що не знайду вас такими, як хочу, та й ви не знайдете мене таким, яким хотіли б, щоб не було між вами суперечок, заздрощів, гніву, сварок, обмов, нашептів, зарозумілості, безладдя, щоб коли я знову прийду, мій Бог задля вас не принизив мене, і щоб я не оплакував тих багатьох, які раніше згрішили й не покаялись у нечистоті, розпусті та в безсоромності, яких були допустилися. Кожна справа рішиться за словом двох або трьох свідків. Друге послання апостола Павла до Коринтян.
Слава Ісусу Христу! Мабуть, кожен з нас має дуже багато ідей стосовно того, як повинні виглядати наші ближні, наш парох, наша дружина та інші люди. Дуже часто, на жаль, ці ідеї не узгоджуються з ідеями Бога про ту чи іншу людину. Сьогодні апостол Павло у посланні до Коринтян також говорить про те, що вони можуть не виглядати так, якби він того хотів. Що б це могло означати? Це означає, що апостол Павло хоче побачити їх очима Христа. І, на жаль, вони можуть не відповідати тим стандартам, про які навчав Ісус Христос у Євангелії. Дуже часто і ми хочемо, щоб люди відповідали нашим власним стандартам, а не Божим. На жаль, в цьому криється дуже великий гріх гордині. Тільки тоді, коли ми зможемо побачити свого ближнього не своїми власними уявленнями, не через призму свого бачення, але очима Христа, очима любові і милосердя. Тільки тоді ми можемо досвідчити, наскільки та чи інша людина є близькою до нас. І тільки тоді ми можемо усвідомити те, що наше прагнення до змін повинно бути спрямоване не на тих людей, які оточують нас, а на нас самих. Бо тільки тоді, коли ми змінимося самі, навколо зміниться і весь світ. Як кажуть святі отці, спаси себе, і навколо тебе спасуться тисячі.